Ви вирішили стати воєнкором і їхати на передову, то перше, поставте собі питання, для чого вам це?
Я вже коли, е, коли отримала, що відповіся, ну, знати, ну, обличчя язику, ну нащо?
Друге, готуйтеся. Ви маєте мати план дій.
Ну скажіть, хоча б а, а оця, оце сто двадцять, коли він приходив з Іллею, там через п'ятницю, паралельно двадцять.
Ви маєте підтримувати фізичну свою форму. І це не жарти, тому що ви будете завжди носити на собі до десяти кілограмів, ви будете бігати у бронежилеті, в касці, і це дуже виснажує фізично.
Как и сегодня Да. И выходит, что я так, тридцать пять. Ну вот, и вот Инна пожалуйста, шесть тридцать четыре, а нет, я вот и
Дуже є гарна фраза, це коли ми в критичній ситуації опиняємося, то ми не піднімаємося до рівня своїх сподівань, ми опускаємося до рівня своєї підготовки.
А мне вчера я попросила материал.
Як підготуватися, як діяти, аби бути у безпеці, наскільки б це не звучало дивно, в зоні бойових дій, це ви все можете дізнатися на курсах, які проводить Міністерство оборони, або ж не соромтесь, питайте колег, воєнкорів. Нині у нас в Україні дуже потужна коаліція, або, можна сказати, своя українська школа воєнкорів, які навчилися самі на своїм досвідом, як діяти на війні.